Вітаю вас, юні читачі та досвідчені книголюби, шановні восьмикласники на уроці української літератури. Розгорніть, будь ласка, зошити і запишіть тему уроку. Україна 19 століття в сучасній літературі. Олександр Гаврош «Врятувати Тараса Шевченка». Реалістичне і фантастичне в повісті. Сьогодні на уроці ми ознайомимося із зображенням України 19 століття в сучасній літературі на прикладі повісті Олександра Гавроша «Врятувати Тараса Шевченка». Навчимося визначати реалістичні та фантастичні елементи твору. Розвиватимемо вміння аналізувати художній текст, знаходити елементи фантастики та реальності. Формуватимемо шанобливе ставлення до історичної постаті Тараса Шевченка та інтерес до української історії і культури. Виховуватимемо патріотизм, любов до рідного краю, прагнення зберігати національну пам'ять. Олександр Дюлович Гаврош – письменник і поет, драматург і журналіст, публіцист і перекладач, автор пригодницьких повістей і п'єс для дітей, а також поезії і прози для дорослих, переможець літературних конкурсів та престижних премій, «Коронація слова», «Найкраща книга України», Корній Чуковська премія та інші. Фільми й вистави за його творами популяризують історію рідного краю Закарпаття, а численні твори для дітей та підлітків увійшли до програми нової української школи. Отож, запрошую до знайомства із цим письменником. Олександр Дюлович Гаврош народився 26 березня 1971 року в Ужгороді. Закінчив факультет журналістики Львівського національного університету імені Франка. Є засновником і співголовою журналістських клубів, таких як «Нетаємна вечеря» та «Театрал Закарпаття». Працює в закарпатських та всеукраїнських ЗМІ. Має понад 2000 публікацій у пресі, член Асоціації українських письменників. Захоплення – література, історія, культура, театр та кіно.
Олександр Гаврош не публічна людина, він сучасний популярний український письменник, твори якого вже увійшли до шкільної програми. Ось декілька цікавих фактів про Олександра. Вчився хлопчик в Ужгородській середній школі номер 15, яка була єдиною на той час в Закарпатті. Читав із самого маличку. Так любив книжки, що часто починав їх читати прямо по дорозі з бібліотеки додому. І жодного разу навіть не падав. Улюблена страва – вареники з сиром, капустою чи з вишнями. Зовсім не дивиться телевізор. Захоплення – література, історія, культура. Олександр Дюлович написав понад 20 власних книжок та близько 2000 публікацій у пресі. Про себе він згадує: важко сказати, що стало першопоштовхом до початку літературної творчості. Якось воно само почалося, абсолютно несподівано для мене. Раптом написалося і все. Він живе книгами, має вдома величезну полицю, де саме й зберігає їх. Пише свої творіння в різних жанрах. Вважає, що саме журналістика зробила його дуже відповідальною людиною. Твори сучасного письменника досить стислі та лаконічні, без зайвих слів, адже при написанні Олександр оперує лише на правдиві факти з перевірених джерел. Головне для автора – розказати цікаву історію, яка захопить читача. Найбільше задоволення отримує, коли збирає новий матеріал, опрацьовує його та читає. Вважає, що найкращий час для написання – це ранок. Олександр дуже цікавий співрозмовник з харизмою та особливим шармом. У літературі він різносторонній. Починав свою творчість як поет, а продовжує писати прозою. Вважає, що саме проза передає більш глибокий зміст. Для нього література як алхімія. Письменник ще той чаклун. Сьогодні на уроці мова йтиме про фантастичну повість із циклу «Машина часу», яка є продовженням серії Олександра Гавроша «Музей пригод». До цієї серії ввійшло 5 книжок: «Музей пригод», «Героїчні канікули», «Геніальне кохання», «Замок любові», «Врятувати Тараса Шевченка».
Сьогодні найбільш детально ми зупинимось на фантастичній повісті Олександра Гавроша «Врятувати Тараса Шевченка». Скажіть, будь ласка, шановні восьмикласники, що ви знаєте про Тараса Шевченка? Чому він був важливою постаттю для українського народу? Про Тараса Шевченка написано багато художніх творів, романів, повістей, драм, поем. А от героєм фантастичного твору він, схоже, став уперше. Повість «Врятувати Тараса Шевченка» є другою книгою із серії «Музей пригод». У роботу над біографією Тараса Григоровича Олександр Гаврош занурився ще у 2012 році під час написання кіносценарію на конкурс «Шевченко 200», на якому, до речі, посів друге місце. Відтоді художню шевченкіану він не полишає. Написав п'єсу «Врятувати рядового Т» і роман «Донос». І от фантастична повість для середнього шкільного віку «Врятувати Тараса Шевченка». Автор пояснив, що він хотів розповісти сучасним дітям про життя Тараса Шевченка нестандартно. І це йому вдалося. Ви поринете у твір як у своєрідний літературний квест, де будуть і пригоди, і чимало пізнавального про геніального поета і художника, про його оточення і про Київ 1847 року. Отож, до повісті. Фантастична повість Олександра Гавроша «Врятувати Тараса Шевченка» вийшла друком у видавництві «Фоліо» 2018 року. Одного разу, побачивши у музеї Шевченка вже знайоме крісло-гойдалку, загадковий портал переміщення у часі, директор музею раритетів Роман Лук'янович Попадинець вирішує відправитися у 19 століття, щоб порятувати Тараса Григоровича від десятирічного заслання у казахські степи. Читач разом із Романом Лук'яновичем поринає у Київ 19 століття, а саме в той день, коли був заарештований Тарас Григорович Шевченко, 5 квітня 1847 року. Помічниця знайшла у директора на столі записку і відразу усе зрозуміла.
У записці було зазначено: 5 квітня, музей Шевченка. Треба спробувати зараз. Завтра буде пізно. Перші два речення підкреслено. Ясь Попадинець, син підліток Романа Лук'яновича, не вагаючись, вирушає у мандри часом, щоб знайти батька і допомогти йому. Юна хранителька музейних фондів Яна Приймак теж поспішає на допомогу друзям. Героям доведеться пережити цілий калейдоскоп карколомних пригод. Вони побувають у Києві XIX століття. У повісті йде мова про небайдужих людей – батька, сина і помічницю батька, які роблять усе можливе й неможливе, щоб порятувати українського поета і художника від десятилітнього заслання. Сміливці намагаються змінити хід історії, підмовляючи Афанасьєва Чужбинського, українського поета XIX століття, і вартових, щоб змусити Тараса Шевченка втекти з-під варти і забрати його із собою у XXI століття. Вони проявляють мужність, кмітливість, винахідливість, розробляють план втечі Шевченка, щоб дати йому можливість жити на волі. Адже Шевченко для них не просто велична особистість, а символ боротьби за національну гідність і свободу. Герої стикаються з багатьма труднощами та небезпеками. Їм доводиться долати численні перешкоди, уникати охорони, потрапляти в складні ситуації. Вони виявляють не лише фізичну, але й моральну мужність, подекуди навіть театральні здібності, щоб виплутатися зі складної ситуації. Так Роман Лук'янович, потрапивши в будинок Житницького, де зупинявся Тарас Григорович Шевченко, коли бував у Києві, одягає полотняний костюм і бриль поета і йде гуляти Києвом XIX століття. На березі Дніпра знайомиться випадково із Афанасьєвим Чужбинським і підмовляє того викрасти Шевченка, який має сьогодні прибути паромом до Києва. Роман Лук'янович починає щосили співати народну на той час пісню «Ще не вмерла України ні слава, ні воля», викрикує гасло про волю та незалежність, щоб перебрати увагу жандармів на себе. За таке зухвальство його, звичайно ж, заарештовують і саджають до в'язниці. Рятує його власний артистизм і Афанасьєв Чужбинський.
Вибравшись із в'язниці, Ромашка, тобто Роман Лук'янович, разом зі своїми помічниками розробляє новий план і потрапляє у в'язницю, де знаходився Тарас Григорович. Кульмінацією твору була розмова Ромашки із Шевченком. Пропоную вам звернутися до тексту. Ми вас заберемо в майбутнє. Уявляєте, яке це матиме значення для літературознавства? А які враження отримаєте ви особисто? Це неймовірний експеримент. Ходімо з нами. Хочете, я впаду перед вами на коліна. Хоч раз послухайте голос розуму, а не серця, не витерпів Ромашка. Ви не маєте права погубити свій талант. На що Тарас Григорович йому сумно відповідав: а я його і не гублю. Ви ж кажете, що мені судилося ще пожити на світі? От і писатиму, скільки зможу. Не переймайтеся мною. Як кажуть у народі, по спині й хрест. Прощавайте, мовив Шевченко і обійняв гостей по черзі. Краще враз згоріти, ніж тліти все життя. У творі є багато кумедних, захоплюючих моментів, які роблять повість легкою, цікавою, сучасною. Пропоную послухати, як історичні особистості реагують на сучасне життя. Наприклад, Ясь Попадинець показав відео зі свого смартфону Афанасьєву Чужбинському. Ясь швидко знайшов теку з відеозаписами і ввімкнув останній, де вони з однокласниками грали на перерві у квача. Одразу почувся гомін школи і веселі дзвінкі голоси. В Афанасьєва заворушилося волосся під циліндром. Це хто? Духи? Та дивіться сюди. Ясь розширив пальцями зображення на екрані, і стало видно, як діти дуріють у школі, бігаючи по коридору. В Афанасьєва перехопило подих. Він, як заворожений, дивився на смартфон. Тоді ледве не припав оком до рухомих зображень. Мара! Справжнісінька мара!
У повісті дуже тісно реальне переплетене із фантастичним. Спробуймо проаналізувати та відділити реальне від фантастичного. До реального у повісті належать історичні постаті та факти. Тарас Шевченко – реальна особа, великий український поет, художник і борець за права українського народу. Афанасьєв Чужбинський – український письменник, етнограф. Михайло Сажин – художник, товариш Шевченка. Микола Писарєв – правитель канцелярії, брав участь у викритті Кирило-Мефодіївського братства. Олексій Петров – студент Київського університету, за доносом якого були заарештовані члени Кирило-Мефодіївського братства. Історична доба. Події повісті частково відображають реальні обставини життя Шевченка, переслідування владою, стеження за ним, загроза арешту. Тема боротьби за волю, прагнення до свободи, справедливості, любов до України – усе це було справжнім змістом життя Шевченка. Місця подій. Музей Шевченка, старовинні вулиці Києва – теж реальні локації. Фантастичним у повісті є подорож у часі. Директор музею раритетів Роман Лук'янович Попадинець, його син Ясь та юна хранителька музейних фондів Яна Приймак переносяться у 19 століття через крісло-гойдалку, загадковий портал переміщення у часі. Це явище неможливе в реальному житті. Можливість змінити минуле. Завдяки втручанню історичні події могли скластися інакше. У реальності події минулого не можна змінити. Спілкування з історичними діячами. Діалог сучасної молоді із Тарасом Шевченком, з Афанасьєвим – це художній прийом, який допомагає краще зрозуміти і відчути його як живу людину. Спробуймо скласти паспорт твору. Жанр – історико-пригодницька повість з елементами фантастики. Тема – боротьба українців за свободу, національну гідність, порятунок Шевченка від переслідувань царської влади. Ідея – возвеличення героїзму, патріотизму, самопожертви заради великої мети – збереження духовного символу нації.
Проблематика твору. Національна самосвідомість, вірність ідеалам, боротьба добра і зла, жертовність в ім'я народу, сила мистецтва і слова. Повість має свої особливості. Історична основа. Автор базує розповідь на реальних фактах біографії Шевченка, його арешт у Києві 5 квітня 1847 року. Патріотичний пафос. Через пригодницький сюжет Гаврош акцентує увагу на необхідності зберігати пам'ять про національних героїв. Динамічний сюжет. Напруга, небезпека і пригодницькі елементи роблять повість цікавою для читача. Психологічна глибина. Автор зображує внутрішні переживання героїв, їхній страх, сумніви і натхнення. Значення твору. Повість виховує в читачів любов до рідної землі, пошану до історії, розуміння ціни свободи. Вона нагадує, що кожен має робити свій внесок у збереження культури та ідентичності народу. Головні герої повісті. Тарас Григорович Шевченко – український поет, художник, пророк. Роман Лук'янович Попадинець, директор музею раритетів, великий шанувальник творчості Тараса Григоровича Шевченка, справжній патріот. Ясь Попадинець, його син, учень 7 класу. Живе з батьком, мати їх покинула ще 10 років тому, поїхала в Америку за кращим життям. Яна Приймак, вчорашня студентка і юна хранителька музейних фондів. Сюжетні моменти твору. Умови заслання Шевченка, підготовка плану порятунку, небезпека і самопожертва. За допомогою вправи мікрофон спробуйте дати відповіді на такі запитання. Чому молоді герої вирішили рятувати Тараса Шевченка? Чому навіть сьогодні Шевченко залишається важливим символом для українців? Які риси характеру проявляються у героїв повісті? Чого нас навчає ця історія?
Підсумовуючи наші знання, пропоную виконати тестові завдання. Запишіть, будь ласка, відповіді в зошити. Перше питання. Хто є головним героєм повісті Олександра Гавроша? А. Іван Франко, Б. Тарас Шевченко, В. Афанасьєв Чужбинський, Г. Михайло Коцюбинський. Друге. Яка основна мета змовників у творі? А. Повернутися додому. Б. Врятувати Шевченка з заслання. В. Вбити царя. Г. Організувати революцію. Третє питання. Які риси характеру найбільше притаманні героям повісті? А. Ледарство і страх. Б. Вірність, мужність, самопожертва. В. Злість і байдужість. Г. Заздрість і підступність. Четверте питання. Який талант допомагав Шевченку навіть у засланні? А. Музичний талант. Б. Талант малювати і писати. В. Талант будувати. Г. Талант танцювати. П'яте питання. Що символізує постать Тараса Шевченка у повісті? А. Горе і безнадію. Б. Славу і багатство. В. Волю і силу духу. Г. Зміну моди. Перевірмо тестові завдання. Перше. Відповідь Б. Друге. Відповідь Б. Третє. Відповідь Б. Четверте. Відповідь Б. П'яте. Відповідь В. Я впевнена, що ви отримали гарний результат. Отож, шановні восьмикласники, проаналізуйте, будь ласка, свою роботу на уроці і спробуйте продовжити речення. Сьогодні на уроці я навчився. Мені сподобалося, що? Я хочу ще більше дізнатися про. Підсумовуючи сказане, слід зазначити, що Олександрові Гаврошу вдалося зміксувати легкий стиль оповіді сучасних та історичних персонажів, деталі минувшини і колоритні ретровставки. Повість «Врятувати Тараса Шевченка» дуже цікава, пізнавальна і захоплива.
Адже добрі й щирі, кумедні й розумні, сильні й сміливі, допитливі і патріотично свідомі герої сьогодні потрібні українським дітям. Тож читайте, слухайте, вивчайте, дивіться, досліджуйте, розповідайте, відкривайте для себе дивовижний світ пригод у творах Олександра Гавроша, які, на думку автора, це не тільки емоції, але й раціо знання. А як відомо, знання – це сила. Домашнє завдання сьогоднішнього уроку буде творчого характеру. Напишіть, будь ласка, невеличкий твір роздум, чому для мене важливий Тарас Шевченко. Ваш твір має містити 10-12 речень. Дякую за увагу! Бажаю всім гарного настрою!